Відповідальності.
Угу. Отже, єдині новини працюють на каналі один плюс один. Далі в нас на прямому зв'язку боєць на позивний «Купол», офіцер сто восьмої окремої бригади територіальної оборони. Вітаємо вас, дякуємо, що долучаєтесь. Знаємо вашу надзвичайну історію, як ви після поранення, після того, як підірвалися на міні, втратили ногу і отримали протез, повернулися на фронт. Одразу хочемо вас подякувати, подякувати вам за вашу мужність. І вітаємо вас в прямому ефірі. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, студія.
І давайте допоможемо, щоб всі наші глядачі могли до цієї подяки долучитися, вам і вашому підрозділу. ку ар-код у нас на екрані. Розкажіть, будь ласка, на що ми сьогодні будемо намагатися вам зібрати гроші. Якщо ви зможете трошечки з кадру посунутися, щоб ку ар-код вас не перекривав, навпаки, в інший бік, та, тоді буде все чудово. Так, чудово.
О, супер.
Розповідайте.
На що збираєте, чим можемо допомогти глядачам?
Зараз підрозділ потребує оновлення автопарку, тому що з початком цього повзучого наступу інтенсив використання засобів виїзду екіпажів він збільшився. От, так само нам потрібні реби, частоти міняються постійно, оновлюємо реби, збираємо на реби, монтуємо їх на позиціях, на автівки, і це дуже багато грошей потребує. Багато питань закриваємо своїми силами, але будемо раді допомозі. Дякую.
Давайте тоді поговоримо про реби, бо зараз зима – це завжди такий період дуже складний для роботи ребів, для роботи, не, власне, Б П Л А. Ми розуміємо, що в той час, як окупанти лізуть малими групами, треба більше Б П Л А, треба осколкові снаряди для Б П Л А і так далі. Але вітер, погана видимість значно ускладнює цю роботу. Як ви зараз, не, буде, не будемо питати, де ви, але як вам вдається боротися з цією погодою і, відповідно, а як окупант з цією історією справляється, у кого здається краще?
Не можу сказати, в кого е, це вдається краще, але можу сказати за наш підрозділ. Ми володіємо засобами, володіємо знаннями та досвідом, які дозволяють нам бути ефективними навіть в зимовий період. Тобто наші пілоти кваліфіковані, досвідчені, всі питання ми вирішуємо, і наша статистика розвідки уражень, вона не падає навіть взимку.
А скажіть, будь ласка, а тепла погода якось сприяє зараз тому, що ви можете інтенсивніше працювати безпілотниками в січні місяці, коли зазвичай ми знаємо, що традиційно, ну, для пілотів Б П Л А це так звана нельотна погода?
В цілому так, тепла погода впливає позитивно, але, знову ж таки, статистика не падає, бо ми підбираємо відповідні засоби, ми маємо досвід, знання, тобто ми виконуємо свою роботу і влітку, і взимку також.
Скажіть, будь ласка, про війну оптоволоконних ребів, наскільки ця технологія, оптоволоконних дронів, наскільки ця технологія зараз заходить, наскільки вона ефективна, і чи є у вас, і чи є у ворога на вашій ділянці фронту такі технології?
Скажу так, це перспективна технологія. Так, вона вже заведена і використовується. Про наявність не буду коментувати.
Окей.
Скажи, будь ласка, а якщо порівнювати інтенсивність роботи безпілотників от цього зимового періоду і минулого, як ви можете порівняти? Наскільки зараз це все активніше і активніше використовується, чи навпаки, через те, що ворог теж активно працює безпілотниками, ми не можемо бути настільки ефективними, як, наприклад, рік чи півтора тому?
Безумовно, все це інтенсив збільшується, тому що все більше і більше завдань виконують безпілотні системи. Порівнюючи з тим роком, так, у нас точно збільш-, збільшився інтенсив використання. І я думаю, далі буде ще більше використання, ще більш, більше розвитку і ще більше задач, які ми можемо виконувати безпілотними системами, тим самим зберігаючи життя військовослужбовців.
Ну, власне, щоб вам це вдавалося краще і ефективніше, друзі, ми просимо підтримати збір, який має зараз сто восьма бригада ТРО. Тому, будь ласка, якщо можете, наводьте ваш телефонний ку ар код. Нехай ранкова кава сьогодні ваша, її вартість залетить хлопцям на збір, який вони роблять. Пане Куполе, хотілося б поговорити про вашу унікальну історію, як ви повернулися на фронт після поранення. Як розуміємо, що ви перекваліфікувалися і стали пілотом безпілотних систем. Дуже часто буває, що такі люди, як ви, які після складних поранень, коли вас мали би, ну, фактично вже демобілізувати, а ви хочете повернутися до війська, це виявляється часто непросто. Наскільки вам було просто переконати комісію, підрозділ, що ви можете далі продовжити воювати?
І рішення, як ви приймали це рішення, багатьом людям важливо це почути.
В загальному було, не було якихось там складнощів, тобто командування йшло на зустріч, віднеслось з розумінням, за що я вдячний командуванню бригади. І в цілому ніяких я проблем з поверненням не мав. Так, я там служив в підрозділах піхоти, ну, от мені прийшлось перевчитись, мені там прийшлось опанувати нову військову професію, але в загальному пішли на зустріч, моє бажання було повернутись, і ось я тут. Як прийняв рішення, ну, коли просто зрозумів, що відновлюсь там процентів на дев'яносто, то зрозумів, що можу бути ще ефективний і корисний.
А скажи, будь ласка, багато людей, які бачать військових, і не тільки на протезах, якось мають таке уявлення, що вони там постійно його носять, нога постійно з вами. Наскільки я розумію, ви не можете собі дозволити носити протез постійно, маєте дбати про свою ногу. Наскільки вам вдається про неї дбати на фронті? Як часто є можливість відпочити, дбати про культю, і чи є у вас медики, які можуть вас там супроводжувати вас?
Почну з кінця. Медики мені не потрібні. Якщо мені потрібен ремонт протезу або заміна якихось частин, тобто я їду до протезиста і роблю це. Я так не цілу добу в ньому знаходжусь, тобто вночі нога відпочиває, але в загальному зранку до вечора я на ногах, їжджу на автомобілі, механіка, автомат, все літо від'їздив на мотоциклі, тобто
На мотоциклі навіть?
люди реагують по-різному. Да, да. І люди реагують по-різному, багато кого це мотивує. Це я бачив іще, коли лікувався в лікарнях.
Угу.
От, е, бачу реакцію людей цивільних, військових. В цілому все позитивно.
Розкажіть, будь ласка, коли ви прийняли рішення, що треба повертатися до війська, перекваліфіковуватись, як ви шукали ту професію, яка вам підійде, відповідно, як ви розуміли, який період був для перенавчання, що було найскладніше в опануванні такої непростої техніки, особливо в такій високій інтенсивності війни повітряної?
Чесно, ніяк не обирав. Я просто попросив будь-яку посаду, я сказав, що я буду далі проходити службу. Мене оприділили в цей підрозділ. Далі я поїхав на курси півторамісячні, чудові курси вишкіл капітанів. Я там отримав базові знання, потім повернувся до підрозділу. У мене вже тут були досвідчені пілоти, і тут уже поглиблював знання. І ну, ось так я продовжую службу.
Купол за вами цей позивний закріпився доволі давно. Звідки він взявся?
Да, да, да. Доволі давно, ще з часів початку АТО, коли е, всі собі вигадували позивні. Я е, прийшов в один з добровольчих підрозділів, мені сказали, потрібно вигадати позивний. Е, я не, зра... не одразу зрозумів, але просто строкову службу проходив в парашутно-десантній бригаді, о, тому купол, ну, як парашут.
А.
Ага, зрозуміло.
Так якось спало на думку.
Нашим глядачам, які підключаються до нашої розмови, прокидаються, да, беруть каву і включають телевізор, хочу нагадати ку ар-код, збір для дрона і системи РЕБ для сто восьмої окремої бригади ТРО. Хлопці показували відео, як ефективно вони працюють. І це зараз один з головних геймченджерів на полі бою, навіть незважаючи на погодні умови. Тому хто має можливість, будь ласка, підключайтеся, бережіть життя наших хлопців. Ось, будь ласка, це відео, наскільки ефективно працює ця техніка. І, звичайно, Підключайтеся до того, щоб окупанти залишалися там, де вони тільки стають видимими для наших хлопців. Тому ку ар-код лише висить там, і він ще залишиться в Ютубі. Хто не встиг, можна буде зайти і подивитися. Пане Купол, я тоді хочу трошечки про вашу нову професію поговорити. Розкажіть, будь ласка, про а, інтенсивну РЕБ взаємодію, тому що ми розуміємо, що на початок війни росіяни були лідерами в РЕБі не тільки там по, по, в порівнянні з Україною, а навіть з країнами Європи, а й світовими лідерами РЕБ. І тоді воювати з ними, особливо в цій компоненті, виглядала як якась абсурдна історія. Але тим не менше, Україна має вже зараз унікальні розробки, зокрема, це система Покрова, про яку вже відомо, яка переносить нас і російські дрони інколи в Білорусь чи в Росію, і багато цікаво нових розробок. Як зараз відбувається оця спроба воювати з дронами, системами РЕБ? Чи насправді російський РЕБ настільки непереможний? Чи маємо ми чим відповідати, якісь більш технологічні сучасні рішення?
Нічого непереможного немає. Я вам скажу, що це вже не спроби, а це реалії, це е, робота кожен день, пошук, знищення, знешкодження ребів на позиції, коли вони їх тільки везуть на позиції, і це має успіх. Немає такого вже, що там щось є у них таке можна, і де ми не можемо це подолати. Тобто це знищення або зміна частот в наших Б П Л А, які дозволяють знешкоджувати цей вплив ребу. Ми маємо успіх і розвиток в цих технологіях.
Пане Куполе, і наостанок просто хотіла вас запитати, був період з кінця грудня до недавна, ну таких, скажімо так, різдвяно-новорічних свят, я не знаю, наскільки доречно слово свято згадувати, спілкуючись з військовим, а чи вдалося вам побувати в цей період вдома хоч кілька днів? І взагалі, як в підрозділі з ротаціями, відпустками, наскільки вам вдається відлучатися?
Планово наші люди ходять в відпустки. Всі ми люди, звісно, хочемо бачити свої сім'ї. На Новий рік ні, я не був вдома, і мої люди також не були вдома. Тому що, ну, так ми визначили всередині підрозділу. Ми з, в бойовому своєму братерстві були разом,
Дякуємо вам за службу.
повечеряли. Все.
Сподіваємось, ваші рідні змогли вас хоч сьогодні побачити. Побували ви через телевізор, через ютуб-трансляцію.
Дякую вам.
Сподіваємось, себе вдома. Дуже дякуємо вам за вашу мужність, за те, що ви робите. Позивний «Купол», офіцер сто восьмої окремої бригади ТРО, був з нами на прямому зв'язку. Попереду Соломія Вітвіцька і телевізійна служба новин.